Терапевтична казка "Ведмежатко і злість". Жив-був у великому лісі маленький ведмежатко. Він був дуже милим і добрим, але останнім часом щось з ним сталося. Коли йому щось не подобалось, він ставав дуже злим. Якщо друзі не ділилися іграшками або мама не дозволяла їсти багато меду. Він починав кричати, тупати лапками і навіть кидати іграшки. Одного разу ведмежатко прокинувся з дуже поганим настроєм. Він глянув у вікно і побачив дощ. І закричав: "Чому знову дощ? Я хочу сонце!" Кричав він так голосно, що аж його сусіди, білочки, прокинулись. "Ой, що це з тобою, ведмежатко?" – здивовано запитала білочка, підбігши до його будинку. "Я злий", – відповів ведмежатко, тупаючи лапками. "А чому ти злий?" – запитала вона. "Бо все не так, як я хочу. Я хотів грати на галявині, а тепер дощ". Білочка подумала і сказала: "Коли я злюся, мені допомагає глибоко дихати. Давай спробуємо разом. Вдихни через носик, видихни через ротик". Ведмежатко спробував і помітив, що йому стало трохи легше. "А ще, – продовжила білочка, – коли я дуже злюся, я малюю свою злість. Це допомагає мені її відпустити. Може, і ти спробуєш?" Ведмежатко вирішив спробувати. Він узяв аркуш паперу і почав малювати свою злість чорними, червоними і навіть зеленими фарбами. Малюючи, він раптом зрозумів, що більше не відчуває такої сильної злості. Його серце стало легшим, і йому захотілося посміхнутися. "Дякую тобі, білочка. Тепер я розумію, що злість не обов'язково має керувати мною", – сказав ведмежатко, радісно обійнявши свою подругу. І відтоді, коли ведмежатко злився, він знав, як заспокоїтись. Глибоко дихав, малював або просто говорив про свої почуття. Він зрозумів, що навіть коли він злий, це нормально, але головне знати, як із цим справлятися.
Ця казка допомагає дітям зрозуміти, що відчувати злість нормально, але важливо вчитися контролювати свої емоції і шукати способи заспокоїтись.